Що знову в магазині знімаємо?
О, ну так краще. Цим відео ми розпочинаємо тиждень дрібниць, протягом якого ми розповідатимемо про речі, які значно покращують комфорт у горах, не обтяжуючи рюкзак. Перша дрібничка, на яку варто звернути увагу, це легкий і компактний походний рушник. Він виготовлений з тактильно приємної мікрофібри і миттєво вбирає вологу. Водночас він дуже швидко висихає після використання, якщо його причепити до рюкзака чи повісити на гілку. Для прикладу, рушник виробника Cocoon з коротким ворсом у розмірі 120 на 60 см важить лише 150 грамів і займає ось так мало місця. Він може ввібрати півлітра води, що більш ніж достатньо, аби насухо витертись після купання. Якщо ж одним рушником потрібно витертись двом і більше туристам, то зовсім не обов'язково чекати повного висихання. Достатньо викрутити рушник, і він знову готовий до роботи. І ще один лайфхак. Рушником з мікрофібри за 3 хвилини можна висушити тент намету від конденсату чи дощу і не тягти на собі зайву вологу. Наступного разу, як будете збиратись в гори, зверніть увагу на цей виграшний аксесуар. В описі відео я покладу посилання на цей товар на сайті мережі магазинів туристичного спорядження Gorgany.com.